До Дня захисту дітей у Кам'янському влаштували особливе свято. Традиційно вітали вихованців прийомних родин та дитячих будинків сімейного типу. Запросили до кіноконцертного залу «Мир» на яскраву програму. За дорученням міського голови розділила з дітками радість заходу і секретар Кам'янської міської ради Наталія Ктітарова.
Сьогодні за дорученням міського голови ми вітали з Днем захисту дітей родин, які виховують дітей, які позбавлені батьківського піклування. В Кам'янському у нас є традиція не залишати цих дітей без уваги, тому їм даримо як солодощі, бо яке це свято у дітей без солодощів, а й емоції. Емоції – це і відвідування чудового дитячого вистави мультику, і можливість відвідати наші чудові парки лівобережний та правобережний, бо діти – це наше майбутнє. Незважаючи на те, що зараз і тривоги бувають, діти повинні зростати в любові, злагоді.
На святі від малюків до підлітків супроводжують їх вихователі та прийомні батьки, які присвятили життя тому, щоб оточити дітей піклуванням, виростити їх в родині, де панують любов, взаєморозуміння та підтримка. Пані Альона виховує десять діток. Розповідає, родина дуже дружня, багато часу проводить разом та має власні сімейні традиції.
В цей час, ви розумієте, і дітям, і батькам потрібно позитивні емоції, потрібно відчувати себе, що ми не одні в такий важкий час, і, а дітям це особливо. Так що ми дуже раді, що такі, в такий важкий час проходять ці зустрічі, ці свята, які нам організовують наші служба в справах дітей. Дуже дякуємо, це дуже потрібно в цей час. Діти дуже чекають. Кожен рік, слава Богу, це в нас є, ми це маємо, це свято. Дуже раді збиратися, бачимо друг з друг другом, бачимося, батьки бачаться, діти бачаться. І свято організоване, щоб трошки підтримати дітей, батьків, бо ми також виснажуємося, тривожимося, цю тривожність знімають у ці свята. Це дуже важливо для нас.
Для дітей такі моменти – привід разом розважитись, джерело позитиву, що надовго залишає по собі теплі емоції.
Дуже рада бути саме на цьому заході. Я дуже вдячна нашим захисникам, які дають нам змогу бути саме сьогодні на цьому заході. А також дуже вдячна усім людям, які все ще підтримують дітей, беруть їх в сім'ї, бо, на жаль, зараз дуже багато дітей не мають батьків через війну, але я вважаю, що вже скоро буде набагато краще.
Хочу подякувати своїй мамі, те, що вона в мене є. Ну, те, що вона мене виховує, там якісь в мене помилки вона виправляє. Емоції дуже чудові, да, мені ну, приємно, що ми збираємося з сім'єю разом, будемо дивитися. Традиції в нас: ми їздимо літом на Голубі озера, можемо поїхати на природу.
Дитинство – це не лише розваги та іграшки, любов, підтримка, турбота, відчуття, що ти не сам і важливий в цьому світі – це те, що дарує дітям впевненість і в собі, і в майбутньому.